Пізнай себе, свій рід, свій народ, і ти побачиш шлях у житті. Григорій Сковорода. Сучасне – це дорога із минулого в майбутнє, писав Олександр Довженко. Ідучи цією дорогою, ми маємо можливість пізнавати себе, своїх героїв і мислителів. Минуло три століття, а постать Сковороди привертає нашу увагу, зворушує та хвилює наші серця і розум. У чому ж феномен вчителя з торбою? Так, так, вчитель з торбою, мислитель у сірій свиті, філософ з палицею. Як тільки не називали його, Григорія Савича Сковороду, українського філософа, поета, музиканта, педагога. Свого часу він мав величезний реальний вплив на українське громадянство своєю етичною наукою, чи, може, ще більше своїм життям, своєю оригінальною особою. Та й зараз Григорію Сковороді вдається залишатися близьким та сучасним для нас, попри того, що вже змінилося декілька епох. Мабуть, поясненням тому є те, що він шукав і, вочевидь, знайшов відповіді на питання, які ніколи не втратять актуальності. Що таке щастя? Як бути щасливим? І що таке благе щастя? Великий філософ зазначав: щасливий той, кому вдалося знайти щасливе життя, але щасливіший, хто вміє ним користуватись. А те, чого прагнеш, з тобою, воно, друже, всередині тебе. Григорій Сковорода був нащадком козацького роду і духу. Висока освіта ще більше поглибила його вроджене прагнення бути вільним і увесь час нести світло знань усім, хто хотів знати. Сковорода стверджував, що тільки у праці, активності, зацікавленості, постійному вивчанні і пізнанні сенс життя людини. У складний час сьогодення ми, як нація, як великий український народ, що здобує перемогу та найкраще життя для своїх нащадків, маємо постійно звертатись до наших великих попередників, аналізувати їх багатющий, безцінний досвід, щоб знайти відповіді на пекучі запитання, що постають перед нами. Пізнаваймо ж Сковороду, у нім же пізнаваймо себе, свій народ, свої духовні цінності. І прокладімо шлях до щасливого життя, до перемоги. Вчимося бути людьми серед людей.